Киці-мандрівниці. Точна адреса. Муля й Манюня в Африці. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна-чорнісенька, без жодної плямки. Ну хіба що очі мала зелені та кінчик хвостика ніби вмочений у сметанку. Киці дружили і часто ходили одна до одної в гості. Якось Манюня отримала листівку від свого африканського родича. З одного боку листівки була фотографія самого родича з усією своєю родиною, а з другого нашкрябана: «Люба Манюню, ми живемо добре, приїзди в гості. Твій двоюрідний дядечко Лев». І зворотня адреса – Африка. Манюня розхвилювалася і відразу побігла з листівкою до Мулі. «Мулечко, збирайся мерщій!» – пигавкнула вона з порога. «Ми їдемо до дядечка Лева в Африку». Муля повагом зістрибнула з підвіконня і, потягнувшись, запитала: «А куди саме, няв? Африка велика». Манюня розгублено закліпала очима і сказала: «А я не знаю. Ось дивись», вона простягнула подрузі листівку. Тут написано «Африка». Муля похитала головою та звичним жестом скинула з полички географічний атлас. «Ну ось», – переможно вказала чорна киця на розгорнуту сторінку. «Все ясно, ми їдемо в Марокко». «Марокко? Це чудово!» – вигукнула Манюня. Киці відчинили свою скарбничку, в яку складали всі подаровані та знайдені грошики. Купили квитки на літак і вирушили до Африки. Проте знайти дядечка Лева в Марокко виявилося непросто. Не було ні дороговказів, ні банерів, ні табличок, які б сповіщали, де він живе. Киці шукали його лігво серед червоних будинків міста Марракеша, серед білих будинків міста Ес-Сувейри, серед зелених пальмових гаїв і жовтих пустків пустелі. Але ніде не те, що лігва, а навіть сліду дядечки Лева не знаходили.
Нарешті киці вирішили звернутися до місцевого верблюда. Вибачте, ви не підкажете, де живе дядечко Лев? Ввічливо спитали вони. Немає в нас ніяких левів. У нас тільки верблюди, не припиняючи жувати, зверхньо відповів верблюд і відвернувся. Киці хотіли засмутитися, але тут до них підійшов марокканський кіт і сказав: Ви не думайте, у нас не тільки верблюди є. У нас у Марокко і котів багато, і кіз, які по деревах стрибають, і змій, і лелек, і... А леви, леви у вас є? Нетерпляче перебила марокканського кота Муля. Ні, левів, на жаль, нема, зітхнув марокканський кіт. Колись були, а зараз нема. Але ви не журіться, їдьте до мого брата. Ось його точна адреса. Єгипет, місто Каїр. Вулиця Муски, третє підворіття праворуч. Він вам покаже левів. У Єгипті леви вже, напевно, мають бути. Киці подякували марокканському коту і вирушили до Єгипту. Звісно, є, звісно, знаю, вигукнув єгипетський брат марокканського кота, коли наші киці запитали його про лева. Ходімо, покажу. Ішли вони, йшли каїрськими вулицями, а далі йшли, йшли єгипетськими пісками, повз піраміду Хафра, повз піраміду Мікеріна, повз піраміду Хеопса і нарешті дійшли. Ось, урочисто промовив єгипетський кіт, це лев. Щоправда, люди називають його сфінксом. І він трохи дивний, голова в нього, як у людини, крила, як у орла, а хвіст, як у бика. Зато подивіться, які лапи! Справжні левині. Ні, похитала головою Манюня, це не мій дядечко Лев. У мого дядечка все своє, і голова, і хвіст, а крила йому ні до чого. Так це не дядечко Лев, кивнула Муля. Дядечко Лев справжній, а цей кам'яний. Інших левів у нас немає, зітхнув єгипетський кіт. Колись були, а тепер нема. Пошукайте в Кенії. Зараз у диких звірів модно жити в національних парках. Може, і леви там є?
Муля й Манюня дослухалися до поради й мерщій поїхали в Кенію. Там справді на великих просторах, які називають національним парком, жило багато-багато диких звірів. І птахів, і слони, і антилопи, і зебри, і жирафи, і страуси, і бігемоти, і мавпи, і крокодили, і марабу, і ще казна хто. І що найприємніше, все вони добре знали дядечка Лева. І одразу показали Мулі і Манюні, де він живе. І киці нарешті прийшли до левиного лігва. Там їх радо зустрів сам дядечко Лев і вся левина родина. А потім вони всі разом лежали в затінку під великим деревом. А коли зайшло сонце і стало прохолодніше, гуляли по національному парку. І киці з левенятами, які поки що вміли тільки нявчати, як коти, вчилися голосно рикати, так, щоб аж луна покотилася парком. А наступного дня Муля й Манюня сфотографувалися з левиною родиною та відіслали листівку Тетянці. А на звороті написали: «Люба Тетянка, у нас усе добре, бери з собою Андрійка, Ленусика, Дусика, принцесу і всіх друзів і приїздіть до дядечка Лева. Бо зараз модно жити в національних парках. Чекаємо. Твоя Муля й Манюня». І не забули написати точну адресу. Африка, Кенія, Національний парк, третє дерево з краю, левине лігво. Війна з мишами. Муля й Манюня в Іспанії. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна-чорнісенька, без жодної плямки. Ну хіба що очі мала зелені та кінчик хвостика, ніби вмочений у сметанку. Киці дружили і часто ходили одна до одної в гості. От якось Муля гуляла по книжковій поличці і зачепила товсту-притовсту книжку. Книжка впала і розгорнулася на сторінці, де писалося про те, як лицар Дон Кіхот із Ла-Манчі та його вірний зброєносець Санчо Панса воювали з велетнями. Мулі стало так цікаво, що вона прочитала всю сторінку, а потім побігла до Манюні.
Я тепер не киця, а лицар Дон Кімуля з Ла-Манчі, вигукнула вона з порога. А я тоді хто? Здивовано запитала Манюня. Ти мій вірний зброєносець Санчо Манса. Тому маєш називати мене ваша мурмилість. І ми їдемо до Іспанії воювати з велетнями. Ой, мулечко, тобто ваша мурмилість, велетні ж такі великі, я боюся. Не бійся, усміхнулася Муля. Велетні – це насправді вітряки. Вітряки мелють зерно на борошно, а де зерно, там завжди миші. Миші? Вигукнула Манюня, і очі в неї заблищали. Мулечко, ваша мурмилість, їдьмо мерщій воювати з мишами. Не так швидко, мій вірний Санчо Мансо. Я маю спочатку написати іспанському королю, відповіла Муля і сіла шкрябати листа. Іспанський король дуже зацікавився посланням і запросив лицаря Дон Кімулю та його вірного зброєносця Санчо Мансо на війну з мишами і навіть прислав по них свій королівський літак. Спочатку Дон Кімуля і Санчо Манса воювали в зимовому королівському замку в Ескоріалі. Потім вони воювали в полуничному королівському замку в Аранхуесі. Потім вони воювали в літньому королівському замку Сеговії. А потім миші підняли білий прапор і попросили миру. Тоді киці і миші уклали мир і підписали мирну угоду. І миші дуже раділи, і іспанський король дуже радів, і лицар Дон Кімуля та його вірний зброєносець Санчо Манса теж дуже раділи, бо війна з мишами таки дуже марудна справа. Після перемоги король улаштував святковий феєрверк і гуляння, а лицареві Дон Кімулі та йому вірному зброєносцю Санчо Мансі вручили медалі та велику головку манчеги, улюбленого сиру всіх лицарів і зброєносців з Ла-Манчі. І лицар Дон Кімуля та його вірний зброєносець Санчо Манса зі славою повернулися додому. А вітряки, чи то пак велетні, їм в Іспанії так і не трапилися.
Страшно цікава казка. Муля й Манюня в Румунії. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна-чорнісенька, без жодної плямики. Та хіба що очі мала зелені та кінчик хвоста, наче вмочений в молоко. Киці дружили і часто ходили одна до одної в гості. Якось Муля і Манюня сиділи у великій кімнаті. Манюня гортала нову книжку своєї хазяйки, а Муля ловила блоху, яка непроханою приїхала на ній в гості до Манюні. «Мулечка, а ти боїшся вампірів?» – запитала раптом смугаста киця. «А чого їх боятися? Вони ж не справжні», – відповіла Муля. «Це радше бліх треба боятися. Ох, то справжні кровопивці». А в тій книжці написано, що найголовніший вампір, граф Дракула, насправді жив колись у Румунії, не погодилася Манюня. Є лише один спосіб розв'язати нашу наукову дискусію, повторила чорна киця вичитану в книжці фразу і додала. Поїхали до Румунії. Та переконатися, що я, як завжди, мала слушність. І все це казки. До речі, дискусія – це така суперечка, але без бійки, пояснила Муля. Тож збирайся просто зараз, бо я таки зловила блоху, і вона пообіцяла мені викуп за своє життя. Няв. Я завжди готова, підскочила Манюня. Ось тільки часник візьму. Мур. А часник тобі навіщо? Здивувалася Муля. Його вампіри дуже бояться, відповіла смугаста киця і повісила собі та подрузі на груди по головці часнику. Муля й Манюня взяли грошик, який блоха віддала їм за своє життя, сіли в автобус і поїхали до Румунії. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, де живуть вампіри? Чемно запитала смугаста киця в корови, яка паслася на румунській луці. Буенос діас, відповіла корова. Це я з вами привіталася по-іспанськи. Готуюся, знаєте, до поїздки в Південну Америку на конкурс краси, тому точно можу вам сказати. Вампіри водяться тільки в Південній Америці. Вони маленькі негідники, літають уночі над пасовищем і смокчуть кров корів. А це мене дуже турбує.
Ми цікавимося графом Дракулою, який не літав над пасовищем, а блукав нічними вулицями. А ви про кого говорите? Уточнила Муля. Я ділюся з вами науковими знаннями про південноамериканських кажанів-вампірів. А ви тут зі своїми казочками, розсердилася корова. Ідіть, запитайте про це в кажанів печер, що біля містечка Турда. Мабуть, вони цю казку й придумали. Знаю я їх. Киці поспішили покинути розгнівану корову, але ще довго чули її голос. Це ж треба таке придумати. Блукав нічними вулицями. Точно якийсь кажан постарався. Печери були темні, похмурі, схожі на лігво казкового дракона. Але сміливі мандрівниці вперто чимчикували химерними підземними залами, аж поки зустріли кажанів. Вампіри в нас не стали відповідати на запитання Манюні кажани, але Муля їх перебила. Ми про графа Дракулу запитуємо. А, про цього, розочарувалися кажани. Ніякий він не був не вампір, а просто дуже жорстока людина. От про нього всілякі казки й придумали. А ми любимо казки, і нам це страшно цікаво. Няв, пояснила Манюня. Тоді летіть на північний захід Румунії, у Трансильванію, сказав найстаріший кажан. Там стоїть замок цього нібито вампіра. А ліпше залишайтеся з нами, порадив молодший кажан. Наші печери набагато цікавіше. Ми тут стільки казок придумали і про вампірів, і про драконів, і про людожерів. Мур, дякуємо, звісно, сказали киці, але надто вони страшні та похмурі ваші печері. Муля й Манюня швиденько попрощалися з кажанами і подалися до Трансильванії. Скрізь киці бачили різнокольорові, наче іграшкові будиночки, казкові гостроверхі замки й церкви, мальовничі гори й озера з кришталевою водою. Трансильванія їм дуже сподобалася. А тамтешні кажани, яких родичі вже попередили про приїзд відомих мандрівниць, улаштували кицям екскурсію до замку графа Дракули. Вау, як цікаво! Вигукнула Муля, походжаючи залами з лицарськими обладунками.
Цікаво, але зовсім не страшно, розчаровано зітхнула Манюня. Кажани перезирнулися та повели гостей до кімнати страху, спеціально влаштованої для найсміливіших мандрівників. Там киці досхочу настрашилися. Мулечко, я думаю, історії про вампірів – це й справді казки, сказала Манюня, коли вони поверталися додому, милуючись з вікна автобуса прекрасними краєвидами Румунії. Чому ти так вирішила? Поцікавилася Муля. Мур. Несправедливо було б, якби в таких гарних місцях жили якісь кровопивці. Це було б страшно, але зовсім не цікаво. Тож нехай ліпше вампіри залишаються в казках, засміялася смугаста киця і весело додала. Няв!